Размером 8 сіпок. Угу. Це можна узнати, коли цей слідчий на місці. Дякую. Угу.
Доброго дня.
Вы говорили, что типа запишут на нас рапорт, бо у нее тоже срезали.
А чому не можете поставити, якби, ну, це як Печать, чому?
Печать? Потому що печать ставиться тільки на нашій заяві, яку ви нам віддаєте.
Не поняв.
Ну, ви нам віддаєте заяву, ми її реєструємо і ставимо печать.
Так.
На інших бланках ми не ставимо печать, тому що сама печать, вона відноситься до грифу секретності.
Ага, я поняв. Добре, тому що оце ось, так, це тут зараз, подождіть. Це я не бачу. А, оце ось вам.
Мгм.
Так. Угу. Це ось моя, ось така сама, ось тільки це ось моя. Що мені там треба? Ну, так ж воно так по чинності, да, виходить, це отак.
Що?
Ну, по чинності. Ну, так ж воно якби так по чинності, да, що не маєте права це якби ставити печать.
Ну я ж вам кажу, печать відноситься до грифу секретності.
А. Ага, я поняв, добре. Я так просто я так подавав, а так і ніхто нічого і не зробив. Ой, без печаті. <laughs> Я не знаю, чи вони зараз таке, ну, чи таке хоч зроблять.
Ну, печать ставиться на наших бланках, тільки ну, ви нам віддаєте, ми реєструємо.
Мгм. Ну, так ви зараз оце от там зараз поставите, це ви зараз?
Ну, зараз зареєструємо, її ж треба номер якийсь присвоїти вашій заяві, правильно?
Ага. Добре. Добре.
Зареєструється заява і поставиться тут печать, яка Виконавця конкретно.
Довідку взяв? Якої? Ну, дай бабку десь 5
Ви можете почекати хвилин 30-40 десь так.
Що, я вас не поняв, будь ласка.
Кажу, ви можете почекати 30-40 хвилин, вам скажуть номер заяви.
Так. А так не можна. Ну.
Ну, я ж з голови не візьму цей номер. Його треба все, що ви тут написали, треба вбити в базу.
Ага, добре. Так, тобі треба якби чекати 30 хвилин, да?
Ну, можете завтра прийти, назвете прізвище, ім'я, по батькові, вам скажуть.
Так, ага, то есть, а так можна, да?
Да.
Завтра в скільки часов? Завтра.
Після
Після 10?
Да, до побачення.
Ага, після 10. А так треба ждати 30 минут.
Або чекайте, або да, можете завтра прийти.
Ну добре, добре, хорошо. Тоді там тоді почекаю тоді я, добре? Добре, хорошо. Добре. Добре. Щас. Ну що? Так, ну що, ребятушки мої. Так. Ось моя така ось така мордяка. Я зняв, як я подавав на мою матір до поліції, бо стався якби конфлікт просто. Що? Так вийшло, що я зняв, якби конфлікт, який стався через те, що моя мати лазить до сектанта, якби Генрі Мадави. Ось, тому це якраз буде якби доказ якби її, якби, ну, відношення якби до цієї якби СЕКТИ, такої як Сандея Аделаджі і ось апостола якби Мунтяну. І це стоїть таке діло якби робить. Я кажу, там вибачаюся, там, я там навіть і попаду, може, на, там, вона говорить, вся країна, бо така мордяка, така зашкарубла, ось бачите. Ну, є таке діло. Важко дуже сильно, коли якби ніхто якби мене якби не чує, тому треба ось так піднімати і якби звертати якби таким чином себе на цю важку ситуацію, якби. Ось. Ой, важка ситуація, звісно. Потребує капітального розголосу.